Нарешті, бог міні-тракторів, славетно відомий, славнозвісний, обожнюваний всіма YTO 244 SX в наявності. Коштує він 6200 доларів. Ось, ну, подивіться на це божество в червоному кольорі, який він прекрасний і ідеальний. Погляньте, мрія кожного. І навіть ті, хто їздить на ДТЗ, теж мріють собі про YTO. Тому давайте його оглянемо. Візуально він не змінився нічим. Це так само стара модель, просто тільки но зібрана. І все. Тобто це не рестайлінг, нічого тут такого прям нового немає, але все ж давайте його оглянемо. Спершу глянемо на гуму. Дивіться, передня у нас 6,5 на 16, стандартна, і задня 11,2 на 24, нічого нового. Потім потужний класний передній міст з гарним виворотом. Ось. У нас спереду є 4 противаги по 20 кг. У нас гідравлічне рульове. Так, давайте ось так капот у нас відкривається. Один упор, який не сильно справляється з цим. Добре, треба підтримати. Двигун у нас UD385T. В цілому ось так. Потім. О, тримається. Слава Богу. Він досить таки довго стояв на складі, але в дуже гарному стані. Тому все з ним окей. Бак, бачите, де вона знаходиться, який акуратний, зразу під приборкою. Потім, що ще такого цікавого тут? В цілому коса і вся електроніка у нас отут знаходиться під приборкою. Зараз покажу, теж цікаво зробили, чого досі зараз так всі не роблять, не знаю. Але по комплектуванню, по компоновці це топ. Краще за нього немає нічого. І дивіться, де сховали маленький кейс для додаткових приладів чи ключиків. Прямо під капотом, і це не може не радувати. Це топ рішення. Все, включили масу. Надіюсь, заведемо. А потім повітряний фільтр маслянювання, але досить якісний, того що ніде немає щілинок, ось така добротна зажимна гайка, тобто все окей. Отут відразу у нас видно фільтр. Паливний краник в бак. Тобто все досить відкрито, зручно, все видно. Є підножка і тут, і з того боку. Ось. Потім у нас тут є габарит, повторювач поворотів. Отака добротна, класна ручка гумова. Ну і давайте глянемо Задню навіску. Дивіться, в нас це така додаткова окремо пофарбована чорна жесть. Це не пластик. Потім трьохточка з таким кріпленням є. Відразу стоїть розетка під причіп, досить якісно. Добротно зробили. Поставити її назад. Є. Потім місце для номера тут не передбачено, але мені здається, його можна буде сюди прикрутити. В цілому тут, ну, досить, або сюди ставити якусь планку для місця під номер. І дивіться, бачите, тут ще можна кріпити також щось, мені здається, тут можна бачок для інструментів ставити або ще щось. Тобто планка тут така досить гарна і є отвори відразу для додаткових кріплень. Ліхтар заднього виду з регулюванням. Катафоти звичайні, стандартні, по-моєму, такі, ні, майже такі самі, як спереду. Ось, задніх противаг у нас немає. Навіска витримує навантаження до 420 кг. Ось, вал відбору потужності 1000 обертів і 540. У нас можна використовувати лише 540. І ось таке причіпне вухо. В принципі, для своєї задачі воно виконає. Один комплект гідровиходів в нас. Ну і сидіння в цілому воно на салазках, на пружині, то воно регулюється вперед-назад. І також, бачите, можна натягувати пружинку, регулювати саме по вашій вазі, щоб вам було зручно пересуватися на ньому. Тут це у нас такий стандартний кейс інструментів. Ми його тут поставимо поки. Ось так. О. І можемо оглядати салончик. Так. У нас трохи брудно. Я оце думаю тепер. О, у нас все продумано. О, шикарно. Шикарно. Дякую, хто залишив ці тряпочки. О, тут дуже зручно. Тут, от поглянь, яка педаль зчеплення. Вона ідеально повернута сюди в цей бік і натискається прекрасно. Потім роздільна педаль гальм. Бачите, акселератор окремо. КПП у нас 4 плюс 1 на 2. Звичайно. І ось у нас тут повишені і понижені вмикаються. Все стандартно. По світлу. У нас ось тут все знаходиться, і це є дуже зручно. Ближній, дальній, сигнал, аварійка. Підігрів. Сюди покажи. У нас є кнопка підігріву свічок.
І ще додатково це, мабуть, задній ліхтар. Потім просто світло, підсвітка і повороти. Окей, саме кермо таке досить з твердої гуми зроблене, ну, зручно, без регулювання. Потім у нас тут вся електроніка, запобіжники, просто все знаходиться отут під торпедою і такий прикольний ключик у формі вашого невеличкого тракторця. По приборці. Дивіться, у нас є тут просто температура, просто тахометр, мотогодини і рівень палива. І палива тут, дай Боже, тому запускаємо. Ось такий виворот у нас. Бачите. У нас не дуже накачане колесо, бачите. Тому далеко ми на ньому їхати не будемо. О. Давайте глянемо, як працює двигун ЮД. Ось так. Їхати на підспущених колесах ми з вами нікуди не будемо, тому обмежились просто запуском двигуна, послухали його роботу. В цілому так. Зараз вимкну масу. Давайте подумаємо, хто його ще конкуренти може бути. Ну, звичайно, це ДТЗ. Він буде краще по комфорту, в них буде ще додатково реверс. Ось, але він, по-моєму, буде дорожче. Давайте порівняємо ціни зараз актуальні на такий ДТЗ. Ось є HPX. 7500, а той 6200. Окей. У нас є Кентавр. Він буде погірше трошечки. І він буде коштувати 5950. По факту на 250 доларів тільки дешевше. Потім Джинма.
Джинма щось схоже. Дуже, я б навіть сказав. І така джинма буде коштувати 3244 HSX 6100. Тобто ціна в ціну просто. Ну і далі в нас є ще ДТЗ ми порівнювали. Це в нас 40 кінських сил. Ну і хто ще в нас є на 24 кінських сили? Є в нас. Та по факту все. А, ще скаут 254 ТУ, ну він 6790 коштує. Тобто, от Юто в даний час, в даний момент це топ за свої кошти, хто б як не казав, і класний вибір. Ось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є такий трактор, ваш відгук про користування. Іншим людям буде корисно. А вам дякую за увагу. Ставте лайк і підписуйтесь.